Живе у місті дівчина Ріта, працює в шаурмі маленькій зранку до вечора. Картоплю фрі, різне м'ясо, все це в неї пітніє, але завжди усміхнена вона, як сонечко.
Вихідних немає в неї ні субота, ні свят. Вона вчиться вечорами після зміни, як геройка. Кава пахне ароматом її руками вареного, запашна, наче поезія з глибин безкрайого моря.
Дівчина Ріта завжди всім привітна, сама собі шеф, закатала рукави. Її посмішка приносить людям світло, і найкраща кава — це зроблена нею Ріта.
Ріта знає, як з'явитись, як зникнути, розумна, як енциклопедія або казка. Вона розкриває в кожному своє світло, така натхнена, точно не бува нудна. Навіть в найскладніші дні сміх її лунає, начебто ніколи не боїться втоми. Знає, що її час колись настане, і всі подякують за ту щирість і досвід.
Дівчина Ріта завжди всім привітна, сама собі шеф, закатала рукави. Її посмішка приносить людям світло, і найкраща кава — це зроблена нею Ріта.
Ріта знає, як з'явитись, як зникнути, розумна, як енциклопедія або казка. Вона розкриває в кожному своє світло, така натхнена, точно не бува нудна. Навіть в найскладніші дні сміх її лунає, начебто ніколи не боїться втоми. Знає, що її час колись настане, і всі подякують за ту щирість і досвід.
Дівчина Ріта завжди всім привітна, сама собі шеф, закатала рукави. Її посмішка приносить людям світло, і найкраща кава — це зроблена нею Ріта.